Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привітульки, хлопчики та дівчульки! Ви дивитесь веселі саморобки, а мене звати Тутта. Слухайте, тут таке сталося. Побачила я якось, як зробити гарну та прикольну кепку. Зробила собі декілька і вирішила показати вам. Тому саме сьогодні ми з вами зробимо ось таку кепочку з вушками та дуже гарнесеньким ось таким бантиком. Зробити цю кепку дуже і дуже просто та легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, ножиці, лінійка і простий олівець. І все. Усе це приготували. Слідкуйте уважно за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. А зараз, якщо ви готові зробити ось таку гарну та прикольну кепку, ми починаємо. Говоримо усі разом чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо кольоровий картон і на ньому потрібно зробити дві смужки шириною 4,5 см. Отож, дивіться, робимо ось такі позначки з одного боку дві, і з іншої дві позначки. Нагадую, що ширина цих позначок 4,5 см. Ось так з'єднуємо. Бачите, в мене довжина майже 30 см. А коли намалювали, відрізаємо. Ось так, одна смужка і друга смужка. Зараз будемо робити основу для нашої кепки. Дивіться, це дуже легко. Потрібно зараз ці смужки склеїти між собою. Спочатку склеїмо ось так, тут намастимо клеєм і приклеїмо другу смужку. Ось таким чином. Чик. І дуже добре притиснули. А перед тим, як склеювати з іншого боку, робити кільце, вам потрібно приміряти на голову, зробити примірку, щоб у вас обійшов це кільце вашу голову. В мене обходить, тому якщо буде завелике, ви можете трохи зменшити. Але потім обов'язково також, як я, склейте у кільце. Це буде основа кепки. Супер!
А тепер будемо креслити наш козирьок. Для цього беремо будь-який папір і на ньому ось так циркулем я відміряла 10 см, це радіус, креслимо коло. Ось таке коло, це буде зразок, він може бути будь-з якого паперу або з картону. Намалювали коло та вирізаємо. А ось тепер, дивіться, беремо вже картон, з якого ми робили основу, і обводимо цей зразок на нашому основному картоні, на блакитному. А тепер ось цей зразок коло, ось таким чином ставимо знову на наше блакитне вже коло і знову обводимо. Бачите, обвели половинку начебто, намалювали козирьок. А тепер відступаємо 2 см приблизно і креслимо ще раз ось таку половинку. І ми з вами намалювали дуже гарний козирьок для нашої кепки. А тепер вирізаємо, дивіться уважно, ось тут, так, по другій лінії і по колу. Ось так. Чудово! А тепер, дивіться уважно, потрібно зробити невеличкі надрізи до лінії. Саме до лінії. Ось такі, вони не широкі, не вузенькі, а середні. По всій нашій ось цій деталі. Робимо ось такі надрізи до лінії. А коли зробили, маємо їх загнути. Ось так. Кожен надріз згинаємо та дуже добре притискаємо. Я скажу вам, що за такою схемою, таким способом роблять усі кепки, капелюхи, все-все-все, що потрібно зробити з картону або з паперу і приклеїти до кола, роблять саме так. Дивіться, приклеювати будемо ось яким способом. Ось так донизу і притиснемо. Впізнаєте нашу кепку? Так, але для цього потрібно намастити ось ці тонесенькі деталі клеєм. Можна підкласти щось знизу, щоб не забруднити стіл. І ось так дуже-дуже щільно намастити кожен надріз клеєм. Ось так. Нічого не пропускайте, тому що чим більше клею, тим краще буде триматися наша кепка, наш козирьок на ній. А тепер ось таким чином, так, основа сюди, приклеїмо і дуже міцно притискаємо. Кепка готова! Далі будемо її прикрашати. Я взяла вже звичайний кольоровий папір і накреслила смужку шириною 2 см. А довжина в мене на усю довжину листочка, на мого аркуша.
Ось так вирізаємо тоненьку смужку. Вона в мене буде рожева, я дуже полюбляю рожевий колір і взагалі рожевий з блакитним дуже гарно. Далі робимо позначки 10, тут 12 і малюємо такий собі прямокутник. Коли ми його намалювали, вирізаємо. Ми з цього прямокутника будемо робити деталі для вух. Дивіться, згинаємо навпіл, малюємо тут вушко зайчика, тому що в мене буде кепка з вушками. Ось таке одне вухо малюємо. Але так як ми склали папір двічі, то ми зараз одразу вирізаємо дві однакові деталі. Дивіться уважно. Та-дам! Два рівнесеньких вушка. Далі беремо це одну деталь і вже обводимо на блакитному картоні, з якого ми робили основу нашої кепки. Ось так. Далі згинаємо навпіл і так само одразу вирізаємо дві деталі. Якщо вам складно, ви можете вирізати та малювати все по одній деталі. Намалювали одне вушко, потім друге. Добре? Ось так будемо приклеювати, але ще зарано. Беремо рожеві наші деталі і їх потрібно трохи зменшити. Ось так, бачите, знизу я відрізала багатенько, десь сантиметри 2, а по всьому колу десь по 2 міліметри. Бачите, щоб блакитне трошки стирчало за нашими рожевими вушками. І тепер ці деталі приклею на блакитні вушка. Далі робимо бантик. Згинаємо ось так навпіл, потім ще раз навпіл. Дивіться, тепер розкриваємо і робимо книжечку. Ось так. І згинаємо. Відрізаємо ось тут куточок. І з іншого боку так само. Давайте тепер подивимось, розріжемо навпіл. І потрібно ще трошки зменшити. Дивіться, зменшуємо ось тут всередині. І давайте ще зменшимо куточок, щоб серединка була теж дуже гарнесенька. Ось так, чудово! Тепер беремо малесенький папірець жовтого паперу. Бачите, ось так я вирізала таку собі малесеньку смужку. Намастимо її клеєм, тоненьку маленьку смужку. І на неї будемо приклеювати бантик. Дивіться, ось так, одна деталь, намастимо клеєм всередині, вставляємо другу, знову намастимо клеєм і закриємо четвертою вже стороною. І ось так смужкою закрили. Це один з способів зробити бантик, але ви можете робити так, як вам зручно. Ну що ж, все готове, тепер приклеїмо. Спочатку приклеїмо смужку. Ось так намастимо клеєм. Я зробила її тільки половинку, але якщо ви хочете, ви можете зробити по всьому капелюшку, по всій нашій кепці.
Ось так приклеїли. Як гарно! Можна навіть і так носити. Але ні, ми з вами приклеїмо вуха, це буде дуже-дуже прикольно. Одне вушко приклеїмо ось тут. Намастити потрібно не все, а трошки менше, ніж половина. Знизу, бачите, як я намастила клеєм? Друге приклеїмо ось так. І, звичайно ж, не забудьте про бантик. А бантик ми приклеїмо по центру. Намастимо клеєм, бачите, дуже зручно бантик намастити, тому що в нього там є така жовтенька основа. І притискаємо. Дивіться, яка гарна кепка! Супер! Дуже гарно! Чудова робота! Дивіться! Дуже легко та просто ми з вами зробили гарну кепку. Тепер ми можемо йти гуляти, і сонце нам не заважатиме. А ще краще пофантазувати, зробити дуже багато таких різних кепок, зробити Мікі Мауса, або таку з сердечком, або лисичку, слоника, зайчика, собачку, кицю, все що завгодно. Зробити, наприклад, для братика, для сестрички, для мами, для тата, ну і ще для своїх друзів, і їм всім подарувати. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Я буду приміряти, а ви йдіть і робіть. Все, до нових зустрічей! Па-па! <laughs>
Так, яку б мені приміряти? Так, це мені до зеленого не дуже пасує. Чорне, не знаю. Це для моєї сукні буде. Так, о, зелену. Вдягати буду зелену. Так, в мене косичка одна сюди, друга йде сюди. Косичка. О, круто! Навіть косички в мене тут вмістилися. Я така крута, в мене кепка є.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!